Добрий вечір, добрий день. Сьогодні буде дуже цікава тема по сварці алюмінія. І чого ж, чого ж так не виходить швидко оволодіти цією справою? Ну, по-перше, е, ви ж то учитесь вдома через YouTube в основному. Ну, там, як, е, як звісно, ніхто все не говорить так, як вам би хотілося. Зараз я вам покажу, ще гаряча трубка. Це моя перша робота, одна із перших. Якби це, щоб ще світло лучше падало. Тобто, е, це трубка, по-моєму, з гардіни. І е, продырявлюючи такі отвори, знаєте, бажання варити аргоном може дуже швидко е, зникнути. Ну, до прикладу, це приблизно десь сантиметр на сантиметр. Перша мисль, яка приходить, це <clears throat> не той аргон, стара заготовка, ну і так далі. А сьогодні я опять цю трубку знайшов, е, зробив у неї отвори болгаркою десь по міліметрів п'ять, диск один і два товщина. І що ми маємо? Ми маємо на другій стороні, оказується, і аргон нормальний, і не хватає, наверное, світла. Так, а що якщо геть виключить? О, так лучше. Оказується, і аргон нормальний, і не страшно, що трубка стара. До речі, це ми варили і навіть не обезжирювали. І що я вам хочу сказати? Саме перше, чого не виходить, це треба правильно на, настроїти сварочний апарат. От, допустим, цієї трубки десь приблизно два міліметри, сорок ампер для неї достатньо, щоб зварити. Підйоми токи, спуски тока, вони постільки поскільки в настройках. А от саме основне — це виставити ампераж, який видає ваш апарат. От в моєму случаї в мене він завишає, по-моєму, на п'ять ампер. Тобто, якщо я ставлю п'ять ампер, получається е, Ну, десять, около десяти, дев'ять, вісім. Заміряв я це тококлещами. Є такий прибор, може хто чув. Підсоединяється до провода, е, і він показує, скільки на виході ампер. Так, ну і на першому етапі, коли не виходить це все діло, охота, навіть є деякі случаї, що люди продають апарат, продають балони, які придбали. Но якщо перейти цей рубеж хандри, так називаємий, то е, вскоре начне все получатись. От, допустим, щоб хорошо пройти практику, потрібно хоча б два балона купити. Ви повинні на це настроїтись. Ну, якщо ви з особим талантом, то одного балона сорокалітрового вам достатньо буде, щоб навчитись варити не тільки двохміліметровий метал, а і трубочки, товщина міліметр. До речі, щоб е, хорошо пройти цю практику, потрібно купити трубки. В моєму случаї це вісім міліметрів. Потім я купляв отакі е, планочки, десь три міліметри товщина, ну, ширина без різниці, тут приблизно десь двадцять п'ять міліметрів. І от я проходив такими ось, прямо поверху йшов. Потім, коли у вас е, почало получатись от більш-менш, вам чешуя не обов'язково, ні, вам же ж не варить е, алюмінієві велосипеди. Алюміній головне заварить, потім він все щесується. Головне, щоб проварити хорошо, щоб шов не пропускав, наприклад, воздух, якщо це диск, там трубка, воду, якщо це трубка. Все це потім зачищається. Тобто, щоб навчитись варити, потрібно купити багатенько алюмінія. Ми також е, тренувалися поверху самої трубки варити. Там принцип несложний. Видержуємо горілку, місце це зачищаємо. Зараз я вам покажу чим. Чим я зачищаю. Ось така щотка. І в основному от все, що я варив, я практично не обезжирював. Обезжирюють в основному ацетоном.
Так, і вертаюся я опять до настроєк. Е, В цьому случаї в мене було сорок ампер. Е, Про підйом тока і спад я сказав, що це не обов'язково. Баланс дуже така штука е, інтересна. От в моєму случаї на сварці баланс плюс п'ять, мінус п'ять. Якщо я викрутюю в плюс, <clears throat> згорає електрод. Якщо я ставлю середину, ну, середину можна варити. От, до речі, оце я варив плюс чотири, ні, мінус чотири або мінус п'ять, я вже точно не пам'ятаю. Ну, почти мінус п'ять, то є саме крайнє положення. Мінус — це е, проплавлення, так називаємо. Ну, воно не пропало, його не бійтесь. А от плюс, е, якщо ви в плюс викручуєте баланс, він просто зашкодить вашому електроду. Електрод після сварки, газу не жалійте, давайте десь вісім, вісім <clears throat> атмосфер. І е, саме основне, от такий в мене редуктор. Шарик піднімається до семи-восьми. І все, і це для мене оптимальний варіант. І саме головне, на кранові намалюйте отакий знак. Тому що в мене був один случай, що кран забувся закрити. Забув закрити кран. І е, там, де заходить, там, де заходить в сварку трубка, і в тому районі, не повірите, витік аргон десь. Ну хорошо, що я його перелив з сорокалітрового балона. Зараз я скажу, скільки тут літрів. двадцять вісім літрів балончик. Да, трошки посумував, так сказати, ну, смирився. Так, і остановилися ми на балансі. Значить, плюс роз'їдає електрод, в мінус, от в мінусах і варять. І принцип такий, щоб не капав електрод, от ми варимо, а він не розплавляється, а тако бульбашками висить. Робимо ванночку. Що таке ванночка? Це розбивається це, пленка оксидна. Образується таке кругле озеро блестяще. От тільки воно образувалося, ми сразу на кінець озера ставимо пруток. Передвигаємо горелку, вона опять образує озеро, опять ставимо пруток. І все, там нічого сложного нема. І я ж говорю, саме лучше це спочатку навчитися ставити шви на товстому, <clears throat> потім іде таврове з'єднання.
І е, коли вже хорошо е, зможете все це діло робити, переходимо, звісно, на трубки кондиціонера. Е, столик у мене для невеликих робіт. Ось такий блинчик, приварений електрод, і до електрода вцеплена маса. Для трохи більших робіт я виварив такий стілець невеликий, металевий стільчик, десь приблизно двадцять п'ять на тридцять сантиметрів, низенькі ножки. Трошки розграфив його тут, щоб угли градуси були, зажими. Тобто, якщо не здаватися, все вийде. Я в одно время покидав сигарети. Я вам ще скажу, скільки я покидав, ви не повірите. шість років була, можна сказати, боротьба. Кожен день я покидав курити, кожен день я починав. Це длилося шість років. Але, слава Богу, вже двадцять років я не курю і не п'ю. Тоже вже років двадцять, не пива, не вина. Благодаря Божій милості. Так, ось, в принципі, <clears throat> ось, в принципі, і все. Ну, ще по діаметрам. Для трубок кондиціонера у нас підходить проволока один міліметр. Якщо ви в пачках не знайдете, купляється такий півкілограмовий моточок. Тут рівно один міліметр. Для товстішого йде приблизно два міліметри. Ну, от, допустим, тут скільки? трьохміліметрова товщина. Ну, а если вам принесли, конечно, якийсь блок, то там смело можно использовать чотири п'ять міліметрів проволоку. Так, ось, в принципі, все. І саме основне це місце, де ви будете зварювати, хорошо зачищаємо, иначе починає кипіти грязь. І в такій ванні дуже тяжело працювати. Так, ось, в принципі, і все. Це була теорія. Практика. Я думаю, що куплю світофільтр. Щось, може, буду знімати, телефон буде показувати. Вам бажаю мирного неба. До побачення, на все добре.